Вітаємо всіх на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео хотів вам розповісти таку дуже цікаву річ, кому належить Львівобленерго. Бо є люди, які ще до кінця не розуміють, що є просто купка бандитів, які собі привласнили наші мережі і роблять з нами, що хочуть. Через те, що немає справжніх власників, через те, що немає українського народу, відповідно, як власників, вони просто взяли і забрали. Зараз я вам покажу детально, як це все виглядає. Для того, щоб побачити інформацію, хто така ПрАТ «Львівобленерго», набираємо в Google і збоку прописуємо отаку інформацію. ПрАТ «Львівобленерго», код ЄДРПОУ. Тут нам відкриваються сайти, так звані сайти Державного реєстру, відповідно, підприємств і організацій України. На цих сайтах зареєстровані всі юридичні компанії, підприємства, а також громадські організації і так звані державні органи. Вони зареєстровані також тут, як приватні підприємства. Заходимо на сайт Open Data Bot, він дає більш розширену інформацію. Значить, ми маємо тут таку історію. ПрАТ «Львівобленерго», код ЄДРПОУ 00131587, повна назва Приватне акціонерне товариство «Львівобленерго». Зареєстровано в Львівській області, місто Львів, вулиця Козельницька, будинок 3. Директор Матвійшин Володимир Євгенович. Основний вид діяльності КВЕД 35.13, розподілення електроенергії. Значить, що ми тут маємо цікавого? Бенефіціари цього підприємства є Боголюбов Геннадій Борисович та Суркіс Ігор Рахмільович. Акціонери з великими частками є такі компанії. Lux Perfecta Limited, частка 25%, зареєстрована на Кіпрі. Margarosa Commercial Limited так само 25% зареєстрована на Кіпрі. Компанія Miosaria Commercial Ltd 13,49%, частка зареєстрована на Кіпрі. Компанія Zocatini Enterprises Ltd так само зареєстрована на Кіпрі, сума частки 13,49%. І Kerelio Commercial Limited ми маємо 12,19 і Wedless Holdings Limited, частка на Кіпрі 5,44%. Ось така, друзі, інформація. Тепер ви знаєте, кому належить Львівобленерго, кому ви платите гроші за комунальні послуги стосовно електроенергії, тобто за електроенергію, так? І хто має право чи не має право вам відключати ваше світло, яке згідно основного закону, яке згідно нашої Конституції 1996 року, згідно 13 статті, належить українському народові. Тому робіть висновки і не вірте всій брехні, яку вам показують по телевізору.
Тому, народ, замість того, щоб дивитися телевізор, включайте, будь ласка, розум, включайте, будь ласка, інші канали інформації, альтернативні, і порівнюйте, аналізуйте, співставляйте і робіть висновки. Так ви зможете отримати правду. Тому не піддавайтеся відповідно на брехню, яку нам закидають. Знайте свої права, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу, цю республіку, яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.